Таке питаннячко. Що ви думаєте про нумерологію? І взагалі. Ой-ой-ой, і я їду тут. А, <laughs> коротше, ми всіх подолали. <laughs> Попали в струю. Значить, про цифри, як ви до них відноситеся, як взагалі у вас було в школі із цифрами, чи ви їх любили? Тому що, от, наприклад, в мене малий Максим, він ще з дитинства, йому було три роки, він називав, ішов там десь, бачив цифри, називав, для нього це якась... Я себе вчила, в мене не дуже добре з цифрами було в школі, але я себе вчила додавати номера машин, і це теж було таким, ну, фішкою. Я шукала сто, якщо додавалося, у нас було чотири цифри в машині, о, і треба було додати дві і дві, щоб вийшло сто. Це якби моя така з цифрами. Чекайте. Комунікація. А ви як відноситесь до цифр? Бо я хочу вам сказати, що от день народження – це число душі. Воно зводиться якби до дев'ятизначного числа, від число душі від одинички до дев'яти. І ми знаємо, і я хочу записати ось таке відео, яке буде розповідати. Ой, тут ще дорога, яка, яке буде розповідати вам про те значення, з яким ми приходимо на світ і чого варте ось це наше число душі, тому що воно більше проявляється з дитинства.